Что мы вам сказали. Вы высказали свою мысль, вы имеете на это право, это ваше субъективное видение ситуации. Но вы не услышали основного. Мы вчера 2,5 часа высказывали друг другу, может быть, еще и в жестче форме, чем вы сейчас. Но приняли решение два руководителя, и это поддержал президиум, о том, что мы забыли 6 число. Мы забыли, что все, что было до 6 числа. Мы перевернули страницу и начали с чистого листа. Вот сегодня чистый лист. При этом договорились, что давайте, чтобы потом никто больше из руководителей, извините, не мог никого обвинять в каких-то там невыполнениях договоренностей, давайте эти договоренности изложим на бумаге. Мы перевернули чистый лист. А вы хотите нас снова отправить в 5, 4 число, 3, 2 и так далее.
Если перевернули страницу и забыли, то почему сегодня на 3 часа назначено дело по аресту майна
Да, чистый лист.
Ну що ви
кота?
Ну не путайте.
пихаєте його?
Если мы это все перевернули, почему продолжаются
Давайте.
Давайте я скажу трошки.
политические репрессии?
Давайте мы не будем путать.
Дозвольте мені сказати. Давайте, ну, почекай, я вже сказав. Щодо пропозицій. Ну, в якійсь мірі я з вами погоджуюсь про те, що далі дестабілізувати ситуацію в області ну, не потрібно. Хоча використання терміну, що у нас на сході війна, тому всі мовчать, я повністю з ним не погоджуюсь.
Там нема такого. Я думаю, що ми це не приймемо.
Тому сталося.
Давайте за основу возьмем то, что Виталий сказал. Все, забудьте про цей листочек, выкиньте его.
Ні.
Ні, чекай, чекай, чекай,
Ну,
Мы берем за основу
чекай, чекай.
то листочок забули, там його вже нема.
Виталия.
Там є те, що ми записали, там дві строчки. В принципі, ми, як громадськість, я думаю, всі підтримують, погоджуємося йти на певну співпрацю і залагоджувати конфлікт, але питання має бути оприлюднено і вирішено
Виталий Это что Виталий читал?
Ви зобов'язані, щоб ви Це фігня була готова.
в тих пунктах. Перше, хто запросив на охорону обласної державної адміністрації тітушок?
Да.
Це перше.
Зразу я ілюструю, що було. Оце ті люди, які провокували конфлікт, щоб всі розуміли, чому це так.
Це люди, які фактично спровокували конфлікт і бійню.
Я думаю, там є кому хай розбирається, хто там спровокував, все, да.
За це потрібно понести відповідальність.
Да.
Далі. Хто запросив кордони міліції на захист ОДА? Тому що ми до цієї пори не знаємо, хто це зробив. Хто запросив Ягуар? Начальник міліції відмовився, Олійник відмовився, Святко відмовився. Фактично вони що, діють самі, незрозуміло на яких підставах. Це потрібно виявити і покарати за це. Відповідальність за дезінформацію в засобах масової інформації. Є сайти, з яких Транслювалась інформація в іноземних засобах масової інформації з посиланням на наші вінницькі сайти в тому числі. Всі ми знаємо, хто є головними редакторами і власниками цих засобів масової інформації, електронних в тому числі. Тому, я думаю, ви, як представники влади на сьогоднішній день, маєте звернутися до СБУ з вимогою перевірити участь або співпрацю цих власників, або редакторів, або кореспондентів з іноземними спецслужбами і роботу на іноземні засоби масової інформації. Такий точно пункт був описаний нашою робочою групою разом на чолі з Мельничуком, депутатом Верховної Ради, який ми передали президенту. Тому обласна рада або обласна державна адміністрація, неважливо. Зараз обласна влада, скажімо так, має звернутися до СБУ з вимогою перевірити і покарати в разі виявлення. Далі. Звернутися, ну, і так як у нас голова обласної державної адміністрації є гарантом Конституції і людина, яка має слідкувати за законністю в області, в тому числі в обласному центрі, тому звернутися до міської влади з вимогою дати пояснення про використання бюджетників в робочий час, коли їх вивели на так званий антимайдан. Хто дав дозвіл на проведення цього? Ми всі розуміємо, що було замінування сфальшоване. В цей час всі бюджетники були построєні в колони і гарною такою ходою з прапорами були всі вистроєні на площі театральній. А також, крім того, що знайти, хто це зробив, вирахувати з кожного бюджетника, який був на тому антимайдані, заробітну платню за цю годину часу, яку вони в робочий час витратили не на роботу і стабілізацію ситуації саме в місті Вінниці, в тому числі. Ми, як налогоплательщики, їх фактично наймаємо на роботу. Ми справно платимо податки, тому ми за свої податки маємо вимагати результат. Раз результату немає, вони гуляють з прапорами в робочий час, тому їх потрібно покарати. Можливо, слідуючого разу, коли до них прийде вище стояще керівництво і запропонує їм знову вийти на мітинг, вони три рази подумають, чи йти, чи не йти.
Це основні такі пункти. І саме основне, дійсно зараз є негласне розпорядження до правоохоронних органів про те, що всі активісти цього зібрання, яке було в день сесії, мають понести покарання будь-яким шляхом. З огляду на це, що покарання вже почалися, питання про зняття Моринця з посади начальника МВС області ми не знімаємо, так? Крім того, що пан Моринець, за нашою інформацією, яку нам надали з Києва, в період Майдану керував Солом'янським райвідділком міліції і віддавав накази про арешти учасників Євромайдану та Автомайдану.
Звичайно, воно не знімалося.
Це людина, яка повинна в першу чергу пройти люстрацію і не має займати дану посаду в області, тому що нас це обурює в першу чергу. Що стосується Олійника, можливо, ми не маємо права вимагати зараз його звільнення, але якщо виявиться, що оці пункти, які я перерахував, на його совісті, то наша пропозиція, щоб він просто, щоб не дестабілізувати далі ситуацію в області, написав заяву про складання повноважень. І президент на свій розгляд, не народного губернатора, як записали знову ж таки продажні ЗМІ, а можливо розглянув кандидатуру, яку запропонував Майдан, а можливо вибрав якусь іншу. Неважливо. Але якщо виявиться так, що результати розслідування оці пункти підтвердяться на його совісті, то він має написати заяву про складання своїх повноважень і має бути новий керівник обласної державної адміністрації. Я все сказав, чи можливо я пропустив деякі
Ще щось пропустили.
Я ще доповню, шановна громада, почати з чистого листа — це хитрощі.
пункти?
Давайте без хитрощів.
Да.
Давайте відверто. Якщо вкрав, вбив, то спочатку треба відповісти. І не може бути перевиховання людини, яка не спокутувала. Розумієте? Виключається. Я дуже добре знаю науку кримінологію, не буду вдавати всі деталі, я доведу це публічно. Так от, в даному випадку у нас ще одна проблема. Ще одна така маленька проблема. Людина сидить під вартою. Павленко, Хорт.
Ну, я за це і сказав, що раз репресії почались,
Ви знаєте, 3,5 години я вимагав від поліцейських, щоб вони мені дали показати, де Хорт бив когось палкою. Не показали. Викиньте в ефір, якщо ви ховаєте це від захисника адвоката. Не викидайте в ефір, щоб всі бачили. Я просив, значить, Хорт заявив мене десятки разів, щоб адвокат Палій залучив. Ви дуже небезпечна влада. Тому що мене не допустили до участі у справі.
Я поставив питання про кримінальне правопорушення, про те, що треба за це притягнути до кримінальної відповідальності по 374 Кримінального кодексу, то що Хорта порушив право на захист. І 397, то що мої права, мене обмежили в моїх правах. Я поставив питання про зловживання владою, про перевищення владою. 4 кримінальних злочину за один раз. І нічого нема. Вони сьогодні розглядають ще циніки ці падлюки, які не вміють нічого, розумієте, крім того, що вкрасти і взяти хабарі. Вони сьогодні ставлять питання про накладення арешту, а воно взагалі не передбачено чинним законодавством. Ви представляєте, що у вас за міліцейська, прокурорська ще судова влада?
Це в нас, не у вас, а в нас.
Да у вас вона, я не при владі, я конфронтація.
Це в нас, да, да. Це в нас разом, да.
Так от виходить так, що не поставлено питання, якщо ви хочете хитрувати, то не треба. А якщо ви хочете дійсно правду, що було, то давайте урівняємося в правах. І дійсно розглянемо все те, що говорили з нашої сторони представники, я їх повністю підтримую, але Хорт має бути звільнений. І хай з дому ходить на ці допити, в суди, в міліцію, в прокуратуру, куди там воно є. Ну ж виходить так, що ви спеціально людину взяли, і ще вказівка є на 30 чоловік, ідентифікованих, влада, правоохоронці.
Ну що це ви? Хто ви? Хто ви?
Якщо ви не можете впливати на правоохоронну систему, то в такому випадку хоча б голодовку протесту оголосіть, що я не можу, я нічого не здатний, я хоча б поголодаю за те, що знак протесту проти цього. Ви маєте, тобто я без всяких жартів кажу, визнати, що ви вважаєте, що це неправильно. І не може бути, коли ситуація така, коли не покарані винні. І, ну давайте так, от слухайте, я весь час казав вже, 30 років пишу одне і те ж, що при владі дураків нема, там є просто сволочі. Розумієте? Будь-хто не мінявся, всі сволочі, всі продажні.
Ну, Валерій Максимович, в цьому амплуа, да.
От єдиний Світко появився, який не продажний сволоч. Значить, ну слухайте, ну коли вже губернатор, як його називається, кличка, бо у нас такої посади нема, значить, виступає і говорить, що озброєні сепаратисти захоплюють, все. От він як таке сказав, то вже я не можу сказати, що там тільки одні сволочі.
Можна я вашу ідею продовжу?
І він вже має покинути цю посаду, якщо в нього честь, гідність, ну просто сказав, ну проколовся, ребята, ну все, я пішов свиням хвости крутити, чи куди там, що він там може заробити в цьому суспільстві.
Андрій, я вам одне речення і відповідаю.
Но керувати областю він не може. І Майдан проголосував, Майдан не знімає свої питання. До неділі він має бути звільнений. Я вам точно кажу. Іначе в неділю знову виходить, що приходиться людям щось робити. Дякую за увагу.
Саме я продовжу.
Я одну секундочку йду, вибач, будь ласка. Я хотів би все-таки скерувати нашу роботу на ту мету, яку ми сьогодні поставили на самому початку. Давайте. Я розумію, ви, Валерій там, Максимович, ну, дійсно, ми є якби представники влади, але ми працюємо ж на Громадських засадах ми є депутати. І от ми хочемо з вами якраз, щоб ви громадськість, і ми якісь, які працюємо на громадських засадах, щоб ми були сьогодні, ну, тим початком, звідки піде якраз нормальне об'єднання всіх зусиль, і влади, і всіх. Тому я хотів би, щоб от ті питання, які я робив, щоб ми пішли в цьому напрямку. Сьогодні дуже багато є питань, і ми знаємо ці питання, і ми будемо говорити. Звичайно, основою співпраці повинні бути ваші оці. Ми будемо думати, як ми будемо з вами працювати. Що ви думаєте, що ми не за те, щоб закон сьогодні працював, щоб сьогодні не боротися з корупцією, щоб сьогодні не проводити люстрації. Ми це розуміємо, що без цього держави немає майбутнього.
Факти, факти, Віктор Васильович, факти.
І ми будемо, от давай зараз беремося і давай будемо разом працювати.
Де факти?
Понимаєш чи ні? У нас є сьогодні така воля.
Ні.
Віктор Васильович, дозвольте, будь ласка, я вам скажу.
Сережа, посидь, будь ласка.
Ні, почекайте, ви багато говорили, послухайте, що я вам скажу.
Пане Сергій, ми вас не запрошували навіть на Ви навіть на неї спілкуєтеся.
Ти тільки прийшов, дай люди ще хочуть.
Одну секунду.
Ви навіть на неї спілкуєтеся, навіть не запрошували вас.
Почекайте.
Ми просто прийшли спілкуватися.
Я підняв руку і довго чекав.
Яку громадську організацію ви
По-перше, ви
Да, яку
Ви не
спізнилися.
громадську організацію?
представляєте Раду Майдану.
По-перше, ви спізнилися.
Перше, вас не було там в тих подіях.
Добре.
Ви не активний учасник тих
Даруйте, ви не представляєте.
Одну секунду.
подій.
Почекайте, давайте послухайте, вмійте слухайте, шановні громади.
Сергій Михайлович. Сергій Михайлович.
Прес-конференцію
Я представляю, Віктор Васильович, одну секунду.
Ребята, видалите його з залу, будь ласка.
Я за це.